Привіт! З вами знову я, Лариса Копань, і мої квітки-дітки. Сьогодні 5 травня 2025 року, і я хочу запросити вас до мене в теплицю на екскурсію. Запрошую до перегляду. Прийшов той час, коли теплиці заграли різними фарбами. Зараз цвіте практично все. В цій теплиці більшість цвіте кущової петунії. Є також дуже ароматний, і тут пройти невозможно без того, щоб не звернути увагу, як пахне львіний зев. Джмелики так і гудуть на ньому. Також дуже ароматна оця синя петунія. Такий солодкий, приємний запах. На цьому столі катарантуси поки що ще не квітнуть, тому що для них ще недостатньо тепло. Але як тільки почнуться теплі ночі, катарантуси покажуть свій цвіт. Це також кущова петунія. На цій стороні в нас касетна петунія кущова. Я вже про неї розповідала, показувала, як ми її сіяли, як пікірували в касети. Вже вона з бутончиком, зараз пересадить в землю і вона одразу піде в рост. Ось так вона виглядає. Мої клієнти дуже її полюбляють. Тут знову кущова петунія і за нею бегонія. Бегонія з зеленим листом, з червоним листом. Кущі дуже класні, цвіте з усієї сили і чекає, поки її висадять в ґрунт. Коли ми її розставили, вона прямо розправила, наче крила. І зараз місця вже не видно між нею, що там немає горщика. Це знову кущова петунія. Деякі квітки вже підпсувалися, але ми все це позачищаємо і вона знову набере свого кольору.
А зараз підемо ще в одну нашу теплицю, там, де цвіте ампельна петунія. Отаку красуню ми виростили в горщиках. Ампельна петунія дуже користується популярністю і вже саме цього сорту залишилось дуже мало. Зоряне небо, дуже класні в неї кущі кругленької форми і дуже цікавий колір. Також трошки пізніше посадили синеньку, вона має менший кущ, але теж наросте і буде теж такої гарної, красивої, круглої форми. Чекає свого часу. Також дуже класний сорт, який мені подобається, це Віста. Не пам'ятаю, як він точно називається, якийсь там стар. В минулому році я садила його на клумбу, і там є на каналі відео, де моя шикарна клумба. Дуже гарно вони розростаються до метра в діаметрі. І також ось наді мною бабл теж Віста. Дуже класні кущі, теж вже залишилось їх небагато, бо люди їх дуже полюбляють і вже дуже гарно знають цей класний сорт. Часто люди запитують мене, скільки корінців я сажу в одну підвіску. Так от, завжди я сажу одну, але іноді, якщо я хочу поекспериментувати з кольором і поєднати декілька кольорів в одному вазоні, сажу дві. Так я зробила і з цією петунією. Мені дуже подобається поєднання саме такого яскравого жовтого і червоного кольорів. Це такий виняток для кольору. А взагалі це по одному кущу в вазоні. Також хочу показати вам такий кущ. Це Мажента Рім, дуже класний сорт. І без сумніву тут один кущ, тому що якщо зробити все правильно і посадити отаку чудову розсаду, як оце, це той самий сорт, що я вам тільки що показувала. Посадити в гарну землю, адекватно поливати і все зробити правильно, то обов'язково наросте така краса, як у нас в горщику. У нас є і така розсада, і є вже готові підвісні кашпо. А ще я сьогодні хочу вам показати нашу гордість. У нас нарешті зацвіла гербера. Це перша квітка, але їх ще буде багато різних кольорів. Дуже класно. Ось таке відео сьогодні в нас вийшло. Я прошу вашої підтримки, прошу підписатися на канал, поставити вподобайку, написати коментар, щось спитати в мене, чимось похвалитися. Дуже чекаю вашої підтримки, вона мені дуже важлива. Люблю, цілую, па-па, бувайте!